Продовжуємо працювати над нашою базою даних. Відкриваємо знову її. Нагадаємо, що ми створили п'ять таблиць, з'єднали їх у схемі даних зв'язками один до багатьох. Зв'язані поля рік, працівники, абоненти та назва книги. Для того, щоб користуватися базою даних, потрібно створити форми. Саме у формах і працюють з базою даних. Переходимо у вкладку Створення, Создання. Ми будемо користуватися для створення форм майстром форм, оскільки одна й та сама таблиця буде у нас присутня у декількох формах. Створимо окремі форми для вводу даних у таблиці рік, працівники, абоненти та книги та форму для видачі книг. Скористаємось для цього майстром форм. Першу форму будемо створювати з таблиці рік. Поле код не потрібно додавати. Вибираємо макет. Виберемо стрічковий макет для цієї форми. Далі ім'я форми буде рік. Готово. Закриваємо цю форму. Закриємо схему даних. Ось у нас вже одна форма готова. В режимі конструктора ми можемо змінити її інтерфейс. Таким самим чином ми створюємо форму працівники. Створення, майстер форм, працівники. На початковому етапі створення баз даних я б не радив користуватися мовою структурованих запитів ес кю ель, оскільки це досить таки складно, тому можна обмежитися використанням майстра форм, який є також непоганим інструментом. Також стрічковий варіант. Далі готово. Закриваємо цю форму. У нас залишилися форми абоненти та книги. Створюємо майстер форм, абоненти. Поле код не додаємо. І також створюємо форму книги. Вибираємо таблицю книги. Поля у формі можна міняти місцями. Давайте зробимо так, щоб у нас назва книги була першою, автор або за редакцією кого створена книга йшов другим стовпчиком. Далі також вибираємо стрічковий варіант. Далі готово. Закриваємо. Таким чином підведемо підсумок. Ми з вами створили чотири форми: рік, працівники, книги, абоненти. Це прості форми, які ми створили за допомогою майстра форм. Тепер ми створимо форму видача книг. Ця форма буде складнішою, вона буде використовувати дві таблиці: таблицю рік та таблицю видачі книг. З таблиці рік поле рік буде головним, а всі поля із таблиці видачі книг будуть підрядними. Тому в нашій формі будуть головні і підрядні записи. Рік, таблиця видача книг. Далі. Ось таке представлення макету нашої форми. Далі.
Далі. Форма рік один. Підрядна форма видача книг. Тобто, як бачите, у нас форма містить головну і підрядну форму, які між собою знаходяться у відповідності до запису рік. У табличній формі будуть відображатися всі записи, які пов'язані із дві тисячі дванадцятим роком. І що ж ми у головній формі перейдемо до дві тисячі тринадцятого року, будуть відображені всі записи, пов'язані з дві тисячі тринадцятим роком. Таким чином, якщо у нас поле рік автоматично вводиться, ми можемо його сховати. Далі, в режимі конструктора ми можемо змінити макет нашої форми. Відкриваємо головну форму в режимі конструктора. Ось таким чином можна сховати маркер нашої форми, можна його взагалі цей текстовий напис, мітку форми вилучити. Таким чином змінюємо макет нашої підрядної форми. Головну форму можна змінити таким чином. Зберігаємо зміну макету форми, закриваємо, дивимося, що ми отримали. Ось така форма. Можна зменшувати, збільшувати поля. Давайте ще розширимо макет нашої підрядної форми. Знову в режимі конструктора відкриваємо головну форму. По-перше, розширимо саму форму. Після цього розширимо вікно підрядної форми, щоб у нас відображалися всі таблиці. Перейдемо в режим форми. І як бачите, практично всі поля у нас знаходяться в одну строчку. Ось таким чином. Зберігаємо форму, закриваємо. Змінюємо назву нашої форми. Змінюємо назву макета форми. Видача книг. Звичайно, її можна так от збільшити та змінити шрифт. Мітку поля рік можна вилучити, вона нам не досить таки потрібна, займатиме зайве місце. Ну, будемо вважати, що форма у нас готова. Тепер, коли ми створили всі форми, з якими ми будемо працювати в базі даних, давайте створимо головну кнопкову форму для швидкого переходу між формами. Створюємо форму в режимі конструктора. Створимо декілька кнопок. Коли ми створюємо кнопку на макеті форми в режимі конструктора, запускається майстер кнопок. Ми будемо вибирати команду «Робота з формою», відкрити форму. Далі. Першу форму будемо відкривати рік. Будемо відкривати всі записи. Далі. Замість малюнку вкажемо текст назви форми. Рік. Готово. Наступна кнопка. Робота з формою. Відкрити форму. Далі. Працівники. Наступна. Робота з формою. Відкрити форму. Абоненти. Наступна форма буде відкриватися кнопкою Видача книг. Робота з формою. Відкрити форму. Видача книг. Видача книг. Далі. Готово. І ще одну кнопку ми з вами створимо для відкриття форми книги. Робота з формою. Відкрити форму книги. Таким чином ми задіяли з вами всі форми із головної кнопкової форми.
Давайте вирівняємо всі кнопки. Створимо їх однакового розміру, то щоб вони у нас були більш-менш симетричні. Ось так. Ну, давайте в режимі форми перевіримо, що в нас вийшло. У нас помилочка із формою видача книг, оскільки ми вказали форму видача книг, а це форма підрядна, нам потрібно було вказати форму рік один, головну форму для виводу інформації. Зараз ми це виправимо. Переходимо у форму. Форму один зберігаємо. Головна. Так. Ми її зберігаємо, відкриваємо режим конструктора. Можна вилучити просто цю кнопку і на її місці створити нову. Самий простий варіант. Виправлення помилки. Робота з формою, відкрити форму, далі вибираємо форму рік один. І називаємо її видача книг. Готово. Переходимо в режим форми. Видача книг. Все. Все працює. Форма рік, працівники, абоненти, книги, видача книг. Ось таким чином ми створили всі форми для роботи. На цьому уроці ми з вами створювали форми за допомогою майстра форм та у режимі конструктора. За допомогою майстра форм ми створювали форми на основі таблиць, використовуючи таблиці для форм. Ми створили форми з таблиці рік, працівники, книги, абоненти, видача книг. Та створили форму, яка складається або яка використовує дані з двох таблиць, з таблиці рік та з таблиці видача книг. Комбіновану форму, в якій запис рік головний, а всі записи з таблиці видача книг підрядні. І для того, щоб відфільтровувати всі записи по запису рік. Таким же самим чином можна створити форму, яка буде відфільтровувати всі записи по таблиці рік, працівники та абоненти. Також ми створили головне меню, з якого можна відкрити будь-яку форму у режимі конструктора, використовуючи майстер кнопок. Рік, Видача книг, працівники, абоненти. Також можна змінювати властивості форми в режимі конструктора, використовуючи кнопку «Сторінка властивостей». На цьому з формами все. Зауважимо, що на будь-якому етапі створення бази даних можна змінювати основні елементи форми, додавати їх, вилучати. Головне, щоб це не порушило цілісність самої бази даних.